Сьогодні у випуску: на Стрийщині викрили нарколабораторію. У Стрию відкрили мурал у пам'ять про героя України Тараса Бобанича. В нашому місті відбувся благодійний концерт. Деталі у випуску. Готували наркотики за рецептами із телеграму. На Стрийщині ліквідували підпільну лабораторію з виготовлення психотропів. Облаштували приміщення для виготовлення амфетаміну двоє жителів Сумської області. В подальшому чоловіки мали намір збувати психотропну речовину. В ході обшуків виявлено і вилучено більше 2 кілограмів ймовірного амфетаміну, каністри, ваги, засоби та знаряддя для виготовлення речовини. Мурал Герою України Тарасу Бобаничу Хамеру відкрили у Стрию. На стінописі зображений сам Герой України, а також написані його слова: «З ворогом не має бути ніяких домовленостей. Наша мета – жорстока і всеосяжна боротьба».
І в продовження він говорив: до остаточного знищення кожного окупанта, до звільнення всіх захоплених територій і до тотальної перемоги на всіх фронтах.
На відкриття стінопису у пам'ять про Тараса Бобанича зібралися рідні, друзі, небайдужі стрияни, представники влади і побратими, які поділились спогадами про героя.
Я знаю, як йому було важко і як його боліло те, що відбувалося навколо. І той біль, напевно, не давав йому полишити той тягар, який він ніс.
Мурал, який знаходиться на стіні дитячої школи мистецтв у самому центрі Стрия, відкрили в знаковий день – свято захисників і захисниць України. Стінопис освятив владика Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви Богдан Манишин.
Сьогоднішній день є такий доволі символічний для всіх нас, коли ми стоїмо у тому місці, де буде виховуватися, народжуватися, можемо сказати, нові покоління.
До слова, раніше на честь Тараса Бобанича в центрі Стрия відкрили іменну алею та встановили пам'ятну дошку на стіні 9-ї школи, де воїн навчався. Нагадаю, Тарас Бобанич – стриянин, легендарний командир 2-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», загинув 8 квітня 2022 року у бою проти російських військ під час виконання бойового завдання підрозділом на Харківщині, прикривши собою побратимів. Вічна пам'ять та вічна слава Герою України.
Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України відбувся в Стрию. Біля церкви всіх святих українського народу виступали місцеві виконавці, була також козацька ватра та інше. Під час заходу зібрали майже 20 тисяч гривень на дрон для благодійного добровольчого українського корпусу імені Тараса Бобанича. Частину коштів передали батьки героя. Та збір триває. Задонатити можна на рахунок, який є на фейсбук-сторінці благодійного фонду «Криївка». У четвер, 3 жовтня, у Стрию хмарно, у другій половині дня дощитиме. Вночі плюс 8, вдень 13 градусів тепла.